Розповідай.
Слухай, ну насправді я б не сказав, що дуже багаточисельна акція. Ну, от я зараз знаходжуся в мерії, люди вже почали підніматися на сесії. Те, що звинувачували оце от, в якомусь там міфічному донецькому клані, то це звинувачували безпосередньо майданівських активістів. Ну, звичайно ж, не втрачають можливості на подібних речах піарити цей нардеп. От тут, зокрема, зайшов вже Ляшко, я бачив. І, ну, а в мерії, от бачите, дуже багато... Я не знаю, наскільки вам класно видно це все, ну, от, якщо я пройду, оце от коридор мерії на сесію ніколи от таким чином не пускали, в повному обмундируванні, якщо видно, от, бачиш від шоломів і щити, і отут навіть дубинку хтось загубив, вахтер ходила, питала, чия дубинка. Забрали, да? Підібрали вже, да. Тому що, ну, і я тут так от трошки походив, говорять, що з дев'ятої ранку когось привели, когось навіть з восьмої. Ну, а на дворі там Хортицький полк, от, було видно, що я можу, якщо не буде перериватися інтернет, трошки от вийти, щоб показати, що відбувається на дворі. Ну, от, оце от, глянь, який шикарний коридор, стільки міліції. Дай Боже, щоб нас так постійно охороняли. Доброго дня, хлопці. Дай Бог вам здоров'я. А оце от,
Від «Батьківщини» Тимошенко.
а оце от на дворі. На дворі ми бачимо, що не так багато людей насправді. Але от у нас є шикарний, шикарний, експо, шикарний експонат.
Він говорив таке, що він віддасть владу тільки представнику «Батьківщини».
Це наш мер. От. Сесія насправді, що немало важливо, сесія мала розпочатися об одинадцятій годині ранку, але вчора її терміново перенесли чомусь на годину раніше, на десяту.
Так.
З чим це пов'язано, ніхто не знає, але ну от в сесійну залу ще поки що я не зайшов, от бачиш, тут видно, що люди от з щитами, ну, десь я таке вже бачив. От, я бачив, що прийшов і прокурор Запорізької області туди всередину. Говорили, що приїхав і Мосійчук. Ну, радикальна партія тут не, не втрачає можливості чи то підтримати, чи то якісь свої інтереси відстояти. От, так що, ну, це, це якщо коротко. Е, людей, які там, як звинувачили в тому, що це ахметівський якийсь клан, я от конкретно кого звинувачував, там, от Каті Порученко, я підходив, спілкувався з ними трошки. Ну, їх я знаю давно, власне, з початку Євромайдану в Запоріжжі.
Це добре.
Е, Тарасе, я так розумію,
Це добре.
Алло, алло.
що, що Олег Ляшко, власне, сьогодні в комітетах не працює. Ну, і зрозуміло, він поки що не, не, ні в якому комітеті, так мав стати головою бюджетного, не вийшло в нього поки що, і він вирішив от з'їздити в Запоріжжя. А я так розумію, він проти пана Сіна виступає, так? Бо я трошки тут з трансляцією погано чути. Ти поясни, він ага, проти пана Сіна, так?
Да, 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 да. Угу.
І що він, власне, вимагає?
Да, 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 да.
Що він вимагає? Я так розумію, звільнення, звільнення.
Ну, відставки, тому що
Чому? Тому що що, громадськість проти чи як? Як це пан Ляшко пояснює?
громадські проти, це ж, це ж, Одна, одна з вимог Євромайдану Запоріжжя була ціна геть.
Що він там робить? Угу.
Це вимога, яку, ну, яку не виконали. І тому люди от, от так і налаштовані. І потім плюс до всього ті фотографії, які коли Сін відправляв на антимайдан людей, а потім інструктував тітушок в облдержадміністрації в день розгону, коли нас розганяли тоді. Я теж працював і трошки попав там. От, і ці всі фотографії були, а потім він набрався нахабності ще людей вітати там з річницею Майдану. Ну і просто зараз, ну, настрій насправді такий у людей досить жорсткий, але в той же час сказали, що все буде законом, все по закону. Сесія вже розпочатися мала, але от я не чую ще дзвіночки, ще, ще, ще не почалася.
Дя... Дякуємо тобі, Тарасе. Я просто ти можеш трошечки пояснити, не чуєш ти, так кажу.
Не чую, не чую.
Дякуємо тобі, але прошу тебе ще трошечки пояснити, чому, власне, пан Сін так не влаштовує е, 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 <laughs> громаду та місцевих жителів Запоріжжя.
Громаду.
Я, в принципі, трошки пробувала на початку розповісти і про е, те все, як відбувалося на Євромайдані Запорізькому, так і про биття, про побиття активістів. Але е, може ти ще трошки з особливостей місцевих розкажеш, чим, власне, так пан Сін от, от громаді е, надокучив?
Ну, розкажу. Ну, історія почалася ще коли його вибрали на посаду міського голови. Він тоді балотувався від «Батьківщини». Потім він покинув цю партію, сказав, що мер має бути безпартійним, позапартійним. І потім через буквально там тижня не минуло, як він вступив в партію регіонів і очолив міський осередок. Потім от він засвітив вже сильно от в відправленні от тітушок на, ну, чи не тітушок, кого там на Майдан. І плюс дуже тісні зв'язки у нього були з так званим от смотрящим в Запоріжжі. Анісімовим, який, власне, там дуже сильний тиск, ну, спричиняв тиск на е, середній бізнес, і от підприємці ним дуже незадоволені.
Смотрящий, да.
І всім безпосередньо там в цих схемах це, це дуже простежується, і люди навіть докази наводили. Тобто це головні причини. Я думаю, що більше причин людям не треба.
Угу. Добре, Тарас, дякуємо. Давай трошки послухаємо, спробуємо от з вашої трансляції послухати, що пан Сін з паном Ляшком говорить. І маємо ще гостя в студії.
Угу.
Дякуємо тобі, працюй, будемо включати тебе час від часу.
Да, дякую.
Дякуємо.
Добре, добре.
Там ставиться, це буде на вашу совість і на вашу відповідальність. Ви вже тітушок посилали в Київ на Майдан? Посилали. Тепер ви мені хочете кров тут пролити?
Я народний депутат України, як присягали депутатів.
Я кажу, не провокуйте.
Я заступник голови комітету по правоохоронній безпеки, правоохоронної діяльності.
Шановні депутати, шановні депутати, шановні депутати, шановні депутати міської ради, для того, щоб наші народні обранці, які прибули до нас на сесію, не звинуватили ні мене, ні вас, що ми комусь не хочемо надати слово, я прошу, проголосуємо за їх присутність на сесії. Будь ласка.
А ми народні депутати, які проголосували. Народний депутат України Арсеній.
Учасники мітингу.
Це, це жителі
Будь ласка, голосуємо, ми нікого не боїмося.
Правильно.
Да.
Правильно.
Голосуємо.
Вот, депутаты кричат, что их выбрала громада,
Голосуємо. Голосуємо.
Шановні колеги, прохання підтримати.
поэтому депутаты зайти в зал предлагают.
Не провокуйте конфлікт і дайте людям слово.
Все, голосова- голосование идет.
Ставлю на голосування. Будь ласка. Голосуємо.
За двадцать восемь.
Ще раз ставлю на голосування. Я...
Еще раз ставят на голосование.
Так, будь ласка, давайте не будемо кричати. Давайте не будемо кричати. Я прошу, я прошу, ще раз ставлю на голосування. Шановні депутати, я прошу, підтримайте і дозвольте голосування. Голосуванням дозволено бути присутніми учасників мітингу. Будь ласка, голосуємо.
Сейчас идет голосование. За пятьдесят два.
Рішення прийнято. Будь ласка, учасники мітингу можуть зайти до зали.
Все, участники митинги, митинга сейчас зайдут на сессию городского совета. Рішення прийняли. За пятьдесят два, против ноль.